Так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, гендерного підходу, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. У нас присутні Сапса Іван Іванович, Бондаренко Надія Миколаївна, Нелезенко Петро Миколаївич. Тобто в нас є кворум і можемо розпочати, розпочати роботу. Як не проти? Не проти. Ну що ж, тоді <clears throat> почнемо з першого питання про виконання бюджету Леськівської сіль- е, сільської територіальної громади. Валентина Іванівна Братко, начальник фінансового відділу, будь ласка.
Дякую. Е, Сам звіт про виконання бюджету за двадцять четвертий рік, він є на сайті. Моя пояснювальна п'ятдесят п'ять сторінок, е, одинадцять додатків в табличній формі. Це на сайті ми можемо ознайомитися. А зараз конкретно загальну характеристику виконання бюджету за двадцять четвертий рік я вам озвучу. До бюджету Леськівської сільської територіальної громади надійшло вісімдесят чотири мільйони чотириста тридцять вісім тисяч п'ятсот доходів, з них до загального фонду сімдесят вісім мільйонів чотириста шістдесят одна тисяча сімсот, спеціального фонду п'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят шість тисяч вісімсот. Із загального фонду до бюджету розвитку передано один мільйон п'ятсот сімдесят вісім тисяч чотириста. У складі доходів бюджету громади це доходи загального фонду без, без між-, міжбюджетних трансфертів сорок три мільйони шістсот тридцять три тисячі дев'ятсот, доходи спеціального фонду без міжбюджетних трансфертів два мільйони дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч вісімсот, дотації з державного бюджету вісім мільйонів сто дев'яносто шість тисяч чотириста, субвенції з державного бюджету двадцять шість мільйонів п'ятсот шістдесят одна тисяча двісті, субвенції з місцевих бюджетів три мільйони сорок вісім тисяч двісті. Це склад наших доходів. Видатки бюджету Леськівської сільської територіальної громади проведені в сумі вісімдесят сім мільйонів дев'ятсот шістдесят дві тисячі шістсот гривень, у тому числі по загальному фонду видатки вісімдесят один мільйон вісімсот три тисячі шістсот гривень, спеціальному фонду шість мільйонів сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. У складі спеціального фонду бюджету Леськівської сільської територіальної громади видатки бюджетних установ за рахунок власних надходжень два мільйони двісті дев'яносто дві тисячі вісімсот, цільових фондів двадцять п'ять тисяч, екологічні видатки двадцять п'ять тисяч.
сімсот, бюджету розвитку за рахунок власних надходжень один мільйон двісті сімдесят дев'ять тисяч вісімсот, бюджету розвитку за рахунок міжбюджетних трансфертів двісті дев'яносто вісім тисяч шістсот, за рахунок міжбюджетних трансфертів два мільйони двісті тридцять сім тисяч сто. Із загального обсягу видатків іншим бюджетам протягом звітного періоду громади перераховано один мільйон сімсот вісімдесят п'ять тисяч двісті гривень, у тому числі до бюджету Червоної Слободи один мільйон сто п'ятдесят шість тисяч сімсот, до бюджету Смілянської міської тергромади сто сорок вісім тисяч сто, до бюджету Степанківської сільської територіальної громади двісті сорок дві тисячі дев'ятсот, до бюджету Балаклеївської сільської територіальної громади двадцять дві тисячі, до державного бюджету двісті п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Враховуючи вище викладене, пропонується затвердити звіт з виконання бюджету Леськівської сільської територіальної громади за двадцять четвертий рік, загальний фонд по доходах у сумі сімдесят вісім мільйонів чотириста шістдесят одна тисяча сімсот, по видатках вісімдесят один мільйон вісімсот три тисячі шістсот, з перевищенням видатків над доходами, дефіцитом у сумі три мільйони триста сорок одна тисяча дев'ятсот. Спеціальний фонд по доходах у сумі п'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят шість тисяч вісімсот, по видатках шість мільйонів сто п'ятдесят дев'ять тисяч, з перевищенням видатків над доходами, дефіцитом у сумі сто вісімдесят дві тисячі двісті. Дякую.
Є якісь зауваження, доповнення?
Ні.
А, ну, тоді прошу голосувати поіменно. Бондаренко, Нелизенко,
За.
За.
Сапсай за. Висновок позитивний. Переходимо до другого питання про організацію харчування учнів початкових класів в заклад- е, в закладах загальної середньої освіти Леськівської сільської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році за рахунок субвенцій з державного бюджету. Доповідає Бедарєва Людмила Іванівна, спеціаліст відділу освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Леськівської сільської ради.
Просимо організувати харчування для учнів початкових класів перших-четвертих в закладах загальної середньої освіти Леськівської сільської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році за рахунок субвенцій з державного бюджету згідно постанови чотирнадцять п'ятдесят шість від двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної.
Якісь зауваження є?
Ні.
Переходимо до <clears throat> голосування. Бондаренко, Нелизенко,
За.
За.
Сапсай за. Висновок позитивний. Переходимо до третього питання про доплату за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти Леськівської сільської ради. Будь ласка, Людмила Іванівна.
Встановити, просимо встановити доплату за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти Леськівської сільської ради, які фінансуються з місцевого бюджету з січня двадцять п'ятого року по тридцять перше серпня, по тридцять перше серпня двадцять п'ятого року в розмірі тисяча триста гривень.
Угу.
Згідно постанови дванадцять п'ятдесят шість від восьмого листопада двадцять четвертого року деякі питання оплати праці педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти зі змінами постанови п'ятнадцять п'ятнадцять двадцять грудня двадцять четвертого.
Які є зауваження, доповнення? Переходимо до голосування. Бондаренко, Нелизенко,
За.
За.
Сапсай за. Висновок позитивний. Переходимо до четвертого питання про внесення змін у програму розвитку дошкільної освіти Леськівської сільської ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Людмила Іванівна, будь ласка.
Згідно постанови дванадцять вісімдесят шість, яку я говорила про деякі питання оплати, вносимо зміни в програму дошкільної освіти, пункт забезпечення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти з місцевого бюджету.
Є які питання?
Немає.
Нема. Переходимо до голосування. Бондаренко, Нелизенко,
За.
За.
Сапсай за. Висновок позитивний. Переходимо до п'ятого питання про внесення змін у програму соціальної підтримки жителів Леськівської сільської територіальної громади, які забезпечували та забезпечують національну безпеку і оборону, відсіч і стримування збройної агресії Російської Федерації, членів їх сімей, у тому числі членів сімей полонених та зниклих безвісти, та членів сімей загиблих захисників і захисниць, які захищали державний суверенітет України на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Гавриш Оксана Борисівна, секретар Леськівської сільської ради.
Є пропозиція внести зміни у зазначену програму, а саме, доповнивши пунктами на виконання закону України про основи національного супротиву і врахувати в даній програму таку категорію, таку категорію осіб, які забезпечують захист нашої держави, як учасник, скажу, як добровольці Сил територіальної оборони Збройних сил України, а саме загону фортеця добровольчого формування Черкаської територіальної громади номер один. З метою над підтримки цих осіб, які на безоплатній основі несуть свої чергування, вони розчерговують по кілька діб на місяць. Ну, дійсно, вони заступають на чергування на цілу добу.
За свої кошти доїжджають, за свої кошти вони там спорядження своє, форму і так далі організовують самі собі. І є така ідея їх підтримати шляхом виплати одноразової матеріальної допомоги, це буде раз на рік, от, але при наявності відповідних документів, тобто копії їх контракту та копії їх посвідчення. Вони дійсно відносяться ось до цієї категорії добровольців, які саме працюють у загоні фортеця і чергування на території Черкаської територіальної громади і нашого району.
Є зауваження, доповнення?
Немає.
Тоді прошу голосувати. Бондаренко, Нелизенко, Сапсай за.
За.
Висновок позитивний. Переходимо до слідуючого питання про внесення змін у програму з підтримки Збройних сил України та інших сил безпеки та сил оборони на двадцять п'ятий рік. Оксана Борисівна, будь ласка.
Ми попередні два роки працювали з подібною програмою, термін її закінчився, на двадцять п'ятий рік ми затвердили нову програму. І от у нас у міжсесійний період надійшли два звернення від військових частин. Ми пропонується продовжити практику, закупляти за кошти місцевого бюджету засоби, які зазначені в цих зверненнях, і передавати по акту передачі відповідним військовим частинам. А саме, військова частина А сорок вісім сорок вісім звернулася з клопотанням придбати засіб РЕБ «Контрадрон», і там далі специфікація, так? І е, військова частина двадцять вісім сорок сім звернулася із клопотанням про придбання виносної антени, і там специфікація, да, прописана в ваших проектах рішень. Чи будуть заперечення і суми прописані теж, щоб наш, ми виділили на це кошти, да, придбали, а потім передали по акту передачі ці засоби на оборону нашої держави.
Питання є?
Немає.
Ні, немає.
Переходимо до голосування. Бондаренко, Нелизенко,
За.
За.
Сапсай за, висновок позитивний. Слідуюче питання про затвердження програм матеріально-технічного забезпечення військової частини А сімдесят сорок шість на двадцять п'ятий рік.
Військова частина А сімдесят сорок шість теж звернулася до нас із клопотанням, але про виділення вже не, не на кошти на придбання відповідно матеріального засобу, а вони просять нас виділити кошти під програму, тому що вони хочуть акумулювати їх і зібрати на досить дороговартісні речі, які ми, в принципі, ми, як сама одна громада, ми їх не потягнемо. Тому е, пропонується прописати в нас в заходах даної програми закупівля, модернізація та ремонт озброєння військової техніки, засобів обладнання та придбання засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки та пеленгації.
для відповідної військової частини, але шляхом перерахування коштів під нашу цільову місцеву програму.
Угу.
Питання є?
Немає.
Голосуємо. Бондаренко, Мелезенко.
За.
За.
Сапсай за, висновок позитивний. Слідуюче питання. <clears throat> Про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення військової частини А сорок сім чотирнадцять на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Оксана Борисівна.
Аналогічна ситуація. Пропонується прийняти програму підтримки конкретно цієї військової частини. І вони виділять кошти, а не придбати, і вони теж акумулюють ці кошти. Ну, вони в нас просять суми, там будуть ці суми прописані в змінах до бюджету, якщо ви підтримаєте, чи або ж внесете якісь нові пропозиції. І вони ці кошти хочуть спрямувати на капітальні видатки, на матеріально-технічне забезпечення та придбання автомобільної техніки.
Так, все зрозуміло?
Так.
Угу.
Так, прошу голосувати. Бондаренко, Мелезенко.
За.
За.
Сапсай за, висновок позитивний. Слідуючим питанням про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту в Леськівській сільській територіальній громаді на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Оксана Борисівна, будь ласка.
У нас була діяла програма аналогічна на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, але відділ, профільний відділ освіти, культури, сім'ї, спорту вніс пропозиції ту програму вважати такою, що втратила чинність, а натомість вони розробили нову програму на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. З урахуванням змагань нових, для, які вже, мабуть, другий рік у нас ідуть, це пліч-опліч, тому що там, ну, кожній дитині треба як мінімум грамоту чи диплом якийсь виготовити, вручити, і це, ну, потребує матеріальних затрат. А там воно йде кольорове, і треба думати, чи варто закупляти його централізовано, чи матеріали, мається на увазі папір і фарбу, і друкувати на наших принтерах, які можуть це якісно зробити. От, от для цього програму, в принципі, один із пунктів там у цій програмі.
Ну, зрозуміло. Є питання? Переходимо до голосування. Мелезенко, Бондаренко,
За.
За.
Сапсай за, висновок позитивний. Слідуючим питанням про затвердження програми з реалізації молодіжної політики у Леськівській сільській територіальній громаді на двадцять п'ятий рік. Оксана Борисівна, будь ласка.
Так, дякую. На попередніх сесіях ми з вами затвердили положення про молодіжну раду. І це положення і напрямок роботи молодіжної ради є як одною з складової частини молодіжної політики в нашій громаді. І щоб ця політика по напрямку молодіж, молодіжної політики, вона була гармонійно спрямована із державною політикою, тому виникла необхідність прийняти цю програму на реалізацію даних як, як у нас є обов'язки і є по- права, права мо- молоді, да, на двадцять п'ятий рік.
Права, да.
Дякую.
Так, які є питання?
Немає.
Якщо будуть якісь зміни, то чи пропозиції щось змінить, кажіть, будемо долучати. А?
А я думаю, воно в процесі покаже, які зміни треба внести. Ну, тоді прошу голосувати. Бондаренко, Нелизенко,
За.
За.
Сапсай за, висновок позитивний. Слідуючим питанням про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Леськівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Братко Валентина Іванівна доповідає, начальник фінансового відділу Леськівської сільської ради.
Проект рішення змін до бюджету на двадцять п'ятий рік розроблений у зв'язку зі зміною міжбюджетних трансфертів, використанням вільних залишків загального та спеціального фондів, перерозподіл видатків загального та спеціального фонду. За двадцять п'ятий рік це ми е, радою будемо вносити другий раз зміни до бюджету. Е, сесія буде, відповідно, ну, важка в тому плані, що ми поділимо вільний залишок коштів весь. І зараз ми обговоримо, куди ми будемо направляти ці кошти. Збільшимо дохідну частину загального фонду бюджету та відповідну видаткову частину спеціального фонду бюджету на суму трансферту триста тридцять вісім тисяч сто гривнів. Це реалізація інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти НУШ. Співфінансування – це будуть власні кошти, які ми додамо до озвучених двадцять тисяч. Ну, це так треба, не менше п'яти відсотків наш бюджет буде співфінансувати трансфер. Поділений вільний залишок наших коштів загального фонду на підставі висновку, який дав фінансовий відділ. І тут чітко зафіксовано залишок коштів загального фонду десять мільйонів шістсот дві тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень чотирнадцять копійок. Залишок спеціального фонду один мільйон чотириста двадцять дев'ять тисяч сімсот дев'яносто три гривні дев'яносто шість копійок. Зараз ми спеціальний фонд не будемо до поділу. По загальному фонду вісім гривень сорок вісім копійок повернуто в державний бюджет, освітня субвенція, вісімсот дев'яносто вісім тисяч вісімсот двадцять чотири гривні дванадцять копійок повернуто в державний бюджет, це теж освітня субвенція. До поділу буде дев'ять мільйонів п'ятсот три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. двісті тисяч ми залишаємо як неподільний залишок, згідно нашого типового рішення про бюджет. Куди направлені кошти від залишку загального фонду. Кошти направлені на заробітну плату з нарахуваннями, на придбання вугілля, дров, на соціальні виплати. Потім ці кошти направлені на безпеку та оборону, це субвенція державному бюджету у розмірі п'ятдесят тисяч. Потім ці кошти направлені на придбання для військових частин антена вісімдесят тисяч, РЕБ сто тридцять п'ять тисяч. Також буде надана субвенція у сумі триста десять тисяч по спецфонду. Це кошти будуть направлені з загального фонду на спецфонд. У сумі триста десять тисяч двом військовим частинам ми надамо субвенцію. Це так буде поділений вільний залишок коштів загального фонду. Кошти від економії. Ми зекономили за рахунок тендерних закупівель електроенергію один мільйон сім тисяч п'ятсот вісімдесят гривень зекономлено по виконавчому комітету, вісімдесят чотири тисячі двісті двадцять гривень зекономлено по Центру культури, дозвілля та спорту. Молоді та спорту. Сума один мільйон дев'яносто одна тисяча вісімсот буде направлено на заробітну плату з нарахуваннями двісті сімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят, придбання паливно-мастильних матеріалів дев'яносто тисяч, співфінансування НУШ двадцять тисяч, капітальний ремонт п'ятнадцять тисяч, технічне переоснащення п'ятдесят п'ять тисяч, благоустрій двадцять тисяч на придбання матеріалів, послуги заплановані в сумі двадцять тисяч на наші для приміщень комунальної власності. Центр надання Центр культури на послуги буде направлено вісімдесят чотири тисячі двісті двадцять гривень, наш дім Леськи, фінансова підтримка п'ятсот сімдесят. Дякую.
Які є запитання?
Немає.
Нема. Ну, тоді переходимо до голосування. Бондаренко, Нелезенко.
За.
За.
Сапсай за, висновок позитивний. Слідуючим питанням у нас є надання матеріальної допомоги. Будь ласка, Оксана Борисівна, вам слово.
А, До нас у міжсесійний період надійшло заяв а, з додатками під програму о, підтримки ветеранів і із врахуванням змін по о, учасників е, формувань добровільних, три поранення, один військовий е, на лікування Е, п'ятнадцять осіб із е, добро- добровольців. І е, це під одну програму, так? А потім під програму «Турбота» у нас є раз, два, три, чотири, п'ять звернень. Е, Попередньо ми з вами по діагнозах по, е, була розмова і по сумі. Тож проект рішення оформлений. Якщо я не називаю зараз, в кого яка причина із етичних міркувань. Е, Якщо у вас зараз є заперечення щодо розробленого проекту рішення, будь ласка, озвучте.
Ні.
Немає.
Заперечень немає.
Немає.
Заперечень немає.
Добре, дякую.
Тоді прошу голосувати. Бондаренко, Нелизенко,
За.
За.
Сапсай за. Висновок позитивний. Слідуючим питанням у нас про надання дозволу на зняття з обліку інших необоротних матеріальних активів. Доповідає Пономаренко Людмила Вікторівна, заступник начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету Леськівської сільської ради.
Дякую. Надійшло подання про списання інших необоротних матеріальних активів, перелік бухгалтерія.
Які є питання?
Немає.
У вас в проєкті все є. Добре, тоді переходимо до голосування. Бондаренко, Нелизенко,
За.
За.
Сапсай за, висновок позитивний. Слідуючим питанням у нас про внесення змін у структуру та загальну чисельність працівників апарату Леськівської сільської ради.
Ні, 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 підожди. Перше було про сп- зняття з обліку,
Передачу ми...
Ні, не пропустили.
тринадцяте. А чотирнадцяте передача.
А, да-да-да, вибачаю. Значить, тоді переходимо
Тринадцяте пропустили.
Да.
про надання е, до тринадцятого. Про надання дозволу та зняття з обліку інших необоротних матеріальних активів. Це ми прийшли тільки, да?
Ні, ні.
Ми
Ні, то тоді...
Ні, оце.
То ми
списання пройшли, а тепер,
Да.
списали.
а тепер ми
Списання прийшли, да, тепер чотирнадцяте передача.
Да, давайте, да.
надати дозвіл на передачу з балансу виконавчого комітету на баланс комунального закладу Центр надання соціальних послуг майна згідно переліку в додатку один і в додатку два.
Угу.
Угу. Які питання є?
Немає.
А додаток три це і
Немає. Додатки у нас є.
Додаток три.
додаток три це передача із балансу виконавчого комітету Леськівської ради на баланс військової частини А сорок чотири п'ятдесят шість листа.
Угу. Подання, да.
Подання. Зрозуміло.
Перелік майна у додатку.
Котла.
Є.
Є зауваження?
Немає.
Прошу голосувати. Бондаренко, Нелизенко,
За.
За.
Сапсай за, висновок позитивний.
Так, тепер переходимо до питання про внесення змін у структуру та загальну чисельність працівників апарату Леськівської сільської ради та структурних підрозділів виконавчого комітету Леськівської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Оксана Борисівна, будь ласка.
Е, Відповідно до подання директора комунального закладу Центр культури, дозвілля і спорту від четвертого лютого, вони просять затвердити, е, внести зміни у наше рішення е, від номер сорок п'ять п'ятнадцять від двадцять шостого листопада двадцять четвертого року, а саме у межах своєї затвердженої вже кількості загальної штатних одиниць тридцять три цілих п'ять десятих здійснити перерозподіл, а саме керівник народного аматорського театру нуль п'ять ставки, а керівник фізичного виховання одна ставка.
Які є запитання?
Без збільшення загального штату.
Питань немає.
Немає. Е, тоді прошу голосувати. Бондаренко, Нелизенко.
За.
За.
Це все за. Рішення позитивне. Про зміну юридичної адреси та затвердження статуту комунального закладу Центру надання соціальних послуг Леськівської сільської ради Черкаського району Черкаської області в новій редакції. Будь ласка, доповідає Письменний Сергій Миколайович, начальник відділу будівництва, архітектури, комунального майна, земельних ресурсів, екології та юридичного супроводу виконавчого комітету Леськівської сільської ради.
Так.
Яка цікава посада.
Так, у зв'язку з е, передачею оперативного управління дитячого садочку «Чайка» Миколаївська виникла необхідність змінити юридичну адресу Центру надання соціальних послуг та викласти статут в новій редакції відповідно центру.
Мабуть, і зачитав.
Статут треба зачитувати?
Та ні, не потрібно.
Ні, вивчив.
Так, є які питання?
Немає.
Ну, тоді прошу голосувати. Бондаренко, Нелизенко,
За.
За.
це все і за, висновок позитивний. Ну що ж, на сьогодні на комісії у нас питання закінчились. Дякую всім за працю, досить продуктивну.
Дякую.
Дякую.